Міг відправити своє авто на брухт і умілець із Закарпаття, бо аж надто воно старе та геть неощадне. Проте він обрав інший шлях, переобладнав машину на альтернативне паливо. Тепер вазівська копієчка ганяє на дровах, а кілометр поїздки на ній коштує копійки. Ексклюзивний тест-драйв провів Максим Хотіленко.
Що можна зробити зі звичайним деревним вугіллям? На ньому можна посмажити смачний шашлик, обігріти дім або навіть заправити свій автомобіль. Останній варіант неабияк припав до душі мешканцю Виноградова Андрію Палюху.
В інтернеті знайшов статтю «Автомобіль на дровах». Перечитав і вирішив спробувати.
Переродження старенької копійки тривало майже два роки. А після закінчення трансформації машина тепер взагалі не стоїть на місці. Пальне геть не б'є по кишені власника, бо бензин йому потрібен тільки для прогріву двигуна.
дев'яносто відсотків економії. вісімдесят-дев'яносто відсотків десь так.
Скільки вже проїхав?
Більше двох тисяч кілометрів. Порядка трьох тисяч гривень я зекономив.
І це попри те, що дрова доводиться купувати, а потім ще й перетворювати на вугілля. Одного баку, а це шістнадцять кілограмів деревного палива, вистачає на сотню кілометрів. Ми вирішили влаштувати джедайський тест-драйв. Та не проїхали й сотні метрів, як відчули переваги вугільного автомобіля. Я б залюбки на цьому автомобілі проїхався взимку. Але влітку тут неймовірно спекотно. На додачу, машина втратила майже тридцять відсотків потужності. Та всі ці вади не можуть перебити копійчану вартість поїздок, бо головна мета переробки – заощадження грошей, а не комфорт пересування.